Друзі, вітаю на своєму каналі. Продовжую знімати відео по мікрофону DJI Mic Mini. Сьогодні буде у нас тест в польових умовах. На дальність я буду перекривати собою пряму видимість від ресівера до мікрофона і будемо дивитися, як воно буде. В минулий раз MAONO WAVE T5, коли я повертався спиною до камери, звук трошки був негарний, можна сказати, такий не дуже гарний. Він не пропадав, можна було почути. Тут будемо дивитися, як воно буде. Я розвертаюся, десь до середини стадіону я буду доходити, бо, ну, в принципі, це 50 метрів приблизно. Все, я погнав і буду іноді розвертатися. 1, 2, 3, 4, 5. До речі, дуже гарна погода. З тої сторони дорога у нас. Дує вітер. Теж дуже гарно. Зараз знімаю, до речі, без шумодаву. Без шумодаву. Подивимося, як воно буде. Потім я включу ще два режими шумодаву. Один базовий, а другий такий більш агресивний. Так, ну десь середина. Так, повертаюся, як мене чутне. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся. І десь, мабуть, ось так. Ось до цього місця я доходжу. Так, я дійшов. Розвертаюся. 1, 2, 3, 4, 5. Як мене чутно. Все. Ну от з цієї точки я повертаюся назад. О, знов дує вітер. Машини їздять, ну тобто шум якийсь є. Буде цікаво, як воно буде чутно на мікрофоні. Так, ну ось такий тест у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Мені дуже цікаво, як воно буде. І потім у нас буде такий порівняльний тест серед трьох мікрофонів. Так, а ось так виглядає ресівер DJI Mic Mini. Ну, коротше, таке собі, але все можливо, якщо тримати так в руці, то ніби знімати ще можна. Так, ще один тест вже з шумодавом, базовий режим. Іду, знов так відходжу і будемо дивитися, як воно у нас буде записувати звук. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз вітер трошки стих. Там щось машини все ж таки їздять.
Гарна погода, літають пташки. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся. Як мене зараз чутно з цієї відстані? Ну, десь приблизно, я знаю, метрів 30-25, мабуть, десь так. Розвертаюся, йду далі. Іду далі і хочу, мабуть, трошки далі відійти. Бо от коли я сюди підходив, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, то звук починав пропадати. Ось, іду далі, щоб зрозуміти, як воно тут у нас звук пише. Бо чомусь він вже пропадати. Але він краще, попередні такі висновки, що він краще справляється з задачею, коли ти прикриваєш своїм тілом цей мікрофон порівняно з MAONO WAVE T5. Так, розвертаюся. 1, 2, 3, 4, 5 і повертаюся назад. Да, дуже гарні умови. Я, як завжди, вибрав їздить транспорт по дорозі, дує вітер, але погода гарна, нема дощику, то ніяк не міг знайти знов таки час на те, щоб познімати відео, бо якісь у нас була така погода, що лив дощ і було неможливо знімати все це. Так, от стоячи зараз, щось порозмовляю і підходжу я знов до камери. Єдине, от зараз вже знайшов мінус. Не дуже гарно оцю тут, ну, якби реалізован механізм включення шумодаву. На MAONO мені більш сподобалось. І зручно, і видно одразу. Зелений є шумодав, синій нема шумодава. Тут якби трошки не так видно. Так, ще один буде тест. Так, ще один тест. Зараз включено агресивний режим шумодаву. Тобто тут тільки два режими, в отличие від MAONO WAVE T5. Погнали, погнали йти туди. Але я вже розумію, я подивився, скажімо так, відео, яке я познімав до цього, по цьому мікрофону. Получається так, да, 25 метрів він стабільно тримає звук, тіло моє не заважає проходженню звуку. Ось розвертаюся так. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся. Іду ось приблизно до середини. І от тут починав уже пропадати звук.
пропадати звук ось біля цього стовпчику. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся і йду все ж таки до кінця стадіону. І отут, мабуть, вже звук починає якось себе поводити дуже незрозуміло. Але на такій відстані, я думаю, ніхто не буде відходити. Ось. Тому якби ось так. Так. Ну, я не знаю. <laughs> Можливо, сьогодні якісь інші умови. Все, я вже дійшов, розвертаюся і йду знов до мікрофона. Іду до мікрофона і потім, блін, мені дуже цікаво, поставлю MAONO ще мікрофончики. І теж от сьогодні в таких самих умовах ще познімаю. І буде мені теж цікаво, як буде працювати шумодав, як він буде урізати всі шуми і який, скажімо так, шумодав треба використовувати в таких от польових умовах, щоб мене було дуже гарно чутно, і звуки навколишнього середовища, вони якби теж були якби помітні. Ну, ось якби так. Щось заговорив про дощик, пару капелек впало, і знов нормальна погода. Це добре. Все ж таки хочу зняти сьогодні це відео. Так, тести по DJI Mic Mini завершені. Потім я передивлюся все це вдома і буду робити висновки. Так, друзі, ще один тест MAONO WAVE T5. От, щоб були умови однакові для знімання, щоб стояв штатив там, де стоїть, я буду відходити так же само. І будемо дивитися, буде моє тіло заважати проходженню сигналу до мікрофона. Ну, погнали, погнали, погнали. В минулий раз, коли я так це робив, вже ось в цій точці звук пропадав. І це якби не дуже добре. Не дуже добре було. А так, коли ти в прямій видимості, да, то до телефону, то все добре. Так, от тут у нас точка контрольна. Отут розвернувся, починаю говорити. От в прямій видимості все ніби добре. Розвертаюся, іду, проходжу до ось цієї точки. Це зараз у мене без шумодаву.
Але з вітрозахистом. Так, ця точка, от саме перший тест з DJI Mic Mini я доходив до цієї точки. І тут от, ніби от такий невеличкий кусочок починав пропадати звук. Зараз як мене чутно? Ну, не буду я доходити до кінця, але дуже цікаво все ж таки. Одразу ми почуємо, якщо буде так же само, звук не буде пропадати на перших метрах, ось до цього кущика. От, до речі, скільки тут кроків. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, ну 34. Ось такий тест. Зараз з шумодавом. А ось так виглядають підключений ресівер мікрофончиків MAONO. Це лайкос. Так, другий тест з шумодавом. Це другий режим, там, виходить, по шумодаву. Я напишу, тут от буде написано, як він називається. Ну, він такий більш, можна сказати, дієвий, коли я там заміряв, да, він починає дійсно якби працювати. Перший режим, щось я не зрозумів. Він якби дуже-дуже такий непрацюючий, можна сказати. Так, розвертаюся, йду і 1, 2, 3, 4, 5. Яка у нас погода? От дуже-дуже цікаво, як у нас буде з шумодавом працювати. <clears throat> Блін, я не знаю, чомусь DJI Mic Mini поки попередньо, по тим відео, які я тут на вулиці подивився, гарно працює. Розвернувся. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся, іду знов <clears throat> до стовпчика, бо я вже бачу по відео, що воно все ж таки звук починає пропадати. Це не дуже-дуже добре. Так, все, я вже в цій точці розвертаюся. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Повертаюся до телефончику і будемо робити висновки. Зараз ще зроблю тест шумодавом таким більш потужним. Теж, щоб зрозуміти, як на вулиці він себе поводить і який краще шумодав використовувати. Хоча тут є в MAONO WAVE T5 можна виставити, налаштувати вообще шумодав, можна сказати, під вас. Так, зараз буде Strong режим шумодаву, переключаю. Чекайте. Останній тест по MAONO WAVE T5. Шумодав у strong режимі, тобто підвищена робота шумодаву. Погнали! Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Розвертаюся. Як мене чутно? Як мене чутно? Гарна погода, трішки вітер. Так, 36. Так, звертаємося. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60. Розвертаюся і повертаюся до телефона. Так. Ну, коли пряма видимість до телефону, то тут MAONO відпрацьовує на всі 100%. Так, але. От зараз у мене дуже цікава буде дилема, коли я буду <laughs> переглядати це відео. Але, друзі, зараз буде ще один тест. Дуже цікавий. Ті мікрофони, які у мене були раніше. Здорові такі дури, можна сказати. Але теж мене вони спасали. Так, ще один наступний третій тест по мікрофонам іншим. Так, нарешті ще один тест мікрофона Synco. Да, щоб його підключити, це якийсь квест, бо на вулиці не дуже видно, що показується на екранчиках цього пристрою. Так, погнали, як у нас буде звук, перекриває своїм тілом доступ до ресівера, і як мене чутно. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5, як мене їздить. Чутно. Раз, три, раз, два, три. Повертаюся до мікрофону і говорю якісь непонятні <laughs> речі, і знов іду до того місця, де я завжди ходжу. От тоже этот сам DJI Mic Mini булькав, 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 булькав. Як цікаво, цей буде себе поводити. Ось дійшов до цього місця, розвернувся, повернувся до камери і повертаюся. Повертаюся я. І дуже мені цікаво, як мікрофончики Synco себе будуть поводити в цьому тесті.
Да. Да-да-да, невеличка розочарувашка в MAONO WAVE T5, хоча, можливо, в тих умовах, в яких я буду використовувати, ну це, блін, треба поїхати на море і там подивитися, як воно <laughs> себе буде поводити. Да. Дуже-дуже смішно. Дуже-дуже смішний вислів для мене сьогодні. Так, ось так якось. Так, ось так виглядає Synco мікрофон підключений. Ось такі соплічки, да, це величезний мінус. Так, ну і останній тест з шумодавом, який вбудований в цей мікрофон. Подивимося, є різниця, нема різниці. Попередньо я вже подивився, і це найгірші мікрофони, виходить, в тому плані, що коли я перекриваю не можу сформулювати навіть. Коли я перекриваю своїм тілом доступ до ресівера, то виходить отака фігня. О, сформулював. Тому, да, пряма видимость, да, всі пишуть, що треба пряму видимість до ресівера. Повертаюся, іду знову до тієї точки кипіння. І от як, да, ці мікрофони не то, що там не можна розібрати, вони просто звук пропадав. Ось ця точка, я от так от спиною розвернувся, говорю, як мене чутно, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Розвертаюся, раз, 2, 3, 4, 5 і йду до телефону. І на цьому ці тести буду завершувати, бо ще є одна локація, скажімо так, ось там от спортивний такий майданчик, він по периметру в такому парканчику залізному. Ось там все чітко працювали MAONO WAVE T5. Тут я зараз теж бачу всі точці, вони не одразу стали відвалюватися, як в минулому тесті. Так, друзі, все. На цьому тест завершено. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підписуємося на мій канал, підтримуємо україномовний контент, донатимо на Збройні Сили України. І всім, друзі, до побачення, до нових зустрічей. А ще буде відео, до речі, от зараз, <laughs> чому буде відео, порівняльний тест двох застосунків MAONO WAVE T5 і DJI DJI Mic Mini. До речі, дуже, дуже, дуже застосунок іменно MAONO WAVE T5 мені більше сподобався. Все, пока.